У скільки мені обійшлась поїздка в Ужгород на два дні на одну людину? Квиток туди коштував дев'ятсот шість гривень. Ми їхали в чотирьох, тож взяли купе. Це було доволі весело, подивіться лише на ці вушка. Тільки-но ми приїхали, одразу побігли снідати в Макдональдс, де були лише сніданки, ще мінус двісті двадцять гривень. У перервах між конференцією нас пригощали канапочками та кавою, тож безкоштовно. У другу перерву було вирішено спробувати місцеву каву. Ціни приємно здивували, капучино на Мигдалевому обійшлось у дев'яносто одну гривню. Після конференції ми пішки прогулялися до Ужгородського замку, квиток туди всього шістдесят п'ять гривень. Це більше ніж вартувало того, екскурсія по замку була дуже цікавою, та ми дізнались багато нового. Після цього зголоднілі ми пішли спробувати місцеву кухню, бограч, пиво і м'ясна тарілка ще мінус триста десять гривень. Ввечері я купила просеко для своєї знайомої, яка пустила мене переночувати, мінус двісті дев'ятнадцять гривень. І також таксі до неї вісімдесят три гривні. Всього перший день мені обійшовся у тисяча вісімсот дев'яносто чотири гривні. Якщо вам цікавий такий формат, підписуйтесь.